Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Оскароносний режисер, український режисер Мстислав Чернов отримав приз на кінофестивалі Sundance за фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» в категорії «Режисура. Світове документальне кіно». А як ділився сам режисер, він хотів вчергове донести світові реалії, в яких живе Україна, але нагороди не очікував. Цитую. Не сподівалися, тому що зараз увага світу приділяється не тільки Україні. Але мені здається, що в цьому році всі будуть говорити про Україну. Хотітимуть знати, що українці думають, відчувають, що вони думають про землю, яку вони захищають, тому що нас будуть просити її віддати. А фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» розповідає про звільнення села, власне, Андріївка під Бахмутом військовими зе ес у та безпосередньо третьою штурмовою бригадою. Світова прем'єра відбулася саме на Sundance Film Festival, який триває з двадцять третього січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а права на міжнародний прокат фільму вже придбала британська компанія Dog Woof. Десять років без Кузьми. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року гурту Скрябін, соліст гурту Скрябін Андрій Кузьменко у сорок шість років трагічно загинув в автокатастрофі біля села Лозуватки Криворізького району Дніпропетровської області. Андрій повертався з Кривого Рогу, де напередодні його гурт дав концерт. Поховали музиканта в родинному склепі на кладовищі в Брюховичах на Львівщині. Кузьменко посмертно отримав орден за заслуги першого ступеня та звання Героя України. Про цього героя поколінь ми, звісно, не забуваємо. І до річниці загибелі зіркового друга українські артисти пригадали спільні історії і пісні, які присвятили йому. Зокрема, Руслана Лижичко. Давайте послухаємо.
Чому сум? Я не питаю, куди йду, чому зникаю.
Цю пісню вона написала в перші години після трагічної звістки про загибель Андрія. І, як ділиться сама співачка, через музику вона вгамовувала біль, що розривав зсередини. Цитую. «Я таки не змогла видалити з контактів твій номер. Іноді так хочеться подзвонити тобі і почути у відповідь твоє фірмове «Здоров, мала!» Пишу і чую твій голос і твою інтонацію. Ти для всіх був свій у дошку, у тебе для всіх були потрібні слова. Ти назавжди в наших серцях із неймовірною чаруючою посмішкою і вогнем в очах.
Страшний день і втрату друга пригадала й онука. У горі вона написала пісню «All Friends». За словами співачки, ця пісня про друзів, які рано чи пізно йдуть із нашого життя. Гурт «Скрябін» продовжує нести творчість легендарного Кузьми. Вечори пам'яті заплановані на лютий в Одесі, а також на березень в Києві та Тернополі. Співаку Чіву настільки наскучили сварки сусідів, що він написав про це пісню і назвав її «День у день». За словами зірки, суперечки закоханих за стінкою стали саундтреком його життя. Ну а піснею він хотів донести, що важливо не мучити ані себе, ані сусідів. Послухаймо.
День у день купа зайвих слів, силі ліхтарі, знали наші всі проблеми. День у день, але навіть їм далі чути нас, вже би бракувало не.
Чів, нагадаю, родом із Білорусі, проте доволі швидко вивчив українську. Як розповідав раніше сам артист, це йому вдалося легко, тому він спеціально українську мову не вчив, а в двадцять першому році вільно почав нею спілкуватися. А наразі артист готується до великого сольного концерту в Києві, що відбудеться двадцять третього березня. Її виступ стане частиною масштабного туру містами України. Джері Хейл прилетіла на церемонію Греммі в Лос-Анджелес. Артистка була серед претендентів на номінацію Best Song for Social Change, але, на жаль, перемогу не здобула, проте на червоній доріжці Греммі Яна таки з'явилася. А цього року у цій номінації статуетку отримав трек «Deliver» американських виконавців-емігрантів, який назвали гімном єдності в епоху соціально-політичних змін. тридцятип'ятирічна зірка серіалу «Емілі в Парижі» Лілі Колінс вперше стала мамою. В акторки та її чоловіка, сорокаоднорічного режисера Чарлі Макдауела, народилася донька Туве Джейн, яку виносила сурогатна мати. А акторка приховувала все до останнього моменту, тому новина шокувала шанувальників, а деякі з них просто захейтили зірку. Можемо почитати коментарі. А багатії не хочуть народжувати, навіщо? Адже можна заплатити навіть за це. Сурогатне материнство, яке стає трендом серед знаменитостей, є одним із найкращих проявів капіталізму. Багаті люди не хочуть обтяжувати себе виношуванням і народженням власних дітей, тому вони платять за це іншій жінці, якій, безумовно, потрібні гроші. Ну і ти не мати, ти покупець.
А, утім, інші користувачі все ж таки захистили Колінс від нападок і намагалися пояснити хейтерам, що сурогатне материнство допомагає жінкам, які з тих чи інших причин не можуть самостійно виносити дитину. А відповів, до речі, хейтерам і чоловік Лілі, цитую. А нормально не знати, навіщо комусь може знадобитися сурогатна мати, щоб народити дитину. І нормально витрачати менше часу на виверження слів ненависті у світ, особливо щодо прекрасної дівчинки, яка принесла багато любові в життя людей. Ну і жартома Чарлі додав, що закінчує писати ось цей свій коментар, тому що йому потрібно змінити доньці підгузок. А от донька міністра охорони здоров'я України вже давно виросла і навіть має коханого. Як Віктор Ляшко відреагував на стосунки доньки та як з нею проводить, власне, вільний час. Ну а ще Віктор розповів, що, виявляється, навіть міністри прибирають вдома. Про все це далі. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в ефірі «Ранок Марафон» відверто розповів про свою двадцятирічну доньку Дар'ю, яку виховує разом з дружиною, стоматологинею Іриною. Дівчина пішла стопами батьків та обрала медичну сферу.
Пішла по маминому шляху, але в медицину вона на стоматологічному факультеті навчається в місті Києві. Улюблена справа в мене з донькою – це на вихідних вийти і пройтись до львівської кав'ярні, і шоколад в них є в стаканах. Всі в шоколаді. І по дорозі спілкуємося, розповідає свої те, що не може розповідати зазвичай. Вона в мене розпитує більше про професію.
Віктор Ляшко вже уявляє, як колись донька прийде до нього на розмову із майбутнім чоловіком, і говоритимуть вони не на професійні теми.
Трепетне відчуття, що буде зі мною, коли вона зайде в квартиру не сама. Так? Як я буду сприймати? Ми з дружиною досить довго про це говорили, але ну, зараз зустрічається з хлопцем, я думаю, хлопець подобається, все буде нормально.
Ані віку, ані імені хлопця Дар'ї Віктор не розкриває. Проте, судячи з дописів дівчини в інстаграмі, зустрічаються вони вже більше року. Світлинами з коханим Дар'я активно ділиться у своїх соцмережах. Так само і світлинами із татом, зокрема з пробіжок. Фізичні навантаження Віктор Ляшко вважає найкращим способом переключитися та розвантажити думки.
Донька приєднується.
Вона, це коли вже ми там разом, під якийсь там пробіг під каштанами дві тисячі двадцять третій, ми бігли онлайн разом. Біг – це топ для мене по розвантаженню. Зранку п'ять кілометрів пробіг.
Клас.
Ну, дозволяє систематизувати всі твої думки і, по-перше, ну, переключити.
Що ж до побутових справ, то Віктор раніше активно допомагав рідним і мав свою частину зобов'язань.
Родинне прибирання квартири щовихідних, у мене була свій об'єм роботи, це ванна, туалет. Були моменти, коли я дійсно Балував своїх дівчат сніданками, і, на мій погляд, це були круті сніданки, там робив і котлети по-київськи, і інші такі шедеври.
Повертайтесь до цього часу.
Однак з дві тисячі дев'ятнадцятого року, відколи Ляшка призначили заступником Мінохорони здоров'я України, майже весь час забирає робота. Адже його служба припала спочатку на пандемію ковіда, а потім і повномасштабне вторгнення. Віктор зізнався, що хоч на побут часу немає, дуже хоче повернутись до своїх звичних родинних обов'язків.